Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Давно ми не знімали відео, та практично і не було що знімати. Зараз зима, стан спокою бджілок, а знімати що-небудь, аби-небудь, не хотілося просто. Сьогодні в нас двадцяте січня. Е, можна сказати, вже почалась третя декада, почнеться січня. Зазвичай в цю пору ми робимо біглий огляд наших бджолиних сімей. Що робиться з зимівлею, який стан бджолосімей, скільки використали корму. Все це постараємося в сьогоднішньому відео вам показати. Хто дивиться наше відео вперше, хочу трошки розказати про нас. В нас пасіка матковідного напрямку. Займаємося ми породою бджіл карнікою, лінія Зінгер С шістдесят чотири. І так, ще раз нагадаю, сьогодні у нас двадцяте січня. Зранку було мінус два, зараз пів дванадцяти, біля дванадцятої години, плюс п'ять. Багато на просторах інтернету дивимося зараз, що багато бджолосімей по декілька разів вже обліталися. В нас останні обльоти, якісні останні обльоти були в першій половині листопада. Можна сказати так, що два місяці в нас бджілки без обльотів. Звичайно, були теплі дні, але те, що вилітали, в грудні вилітали поодинокі бджілки в межах двадцятого грудня, масових обльотів у нас не було. І в січні також в нас були вильоти, там ми знімали коротеньке відео, але масового обльоту не було так, як на інших територіях України. Так, по-простенькому. Ну що, подивимося декілька бджолосімей і покажемо їх стан. Але перш ніж розпочати дивитися, скажу так, хто ж не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Говорю зразу, тому що багато не додивляється відео до кінця.
Хоча б і в кінці ми це зазвичай говоримо. Також в нас створена група в Вайбері вже з нового року для спілкування. В цій групі можна більше знати про нас, подивитися стан на нашій пасіці. Також можна подати там свої оголошення і поспілкуватися з бджолярами. Група називається «Бджолярі і бджоли». Силочку на групу прикріплю в описі під відео. Покажемо вам декілька бджолиних сімей, стан зимівлі на двадцяте січня. Ще раз повторюсь, у нас бджола карніка, лінія Зінгер С шістдесят чотири. Зимуємо ми зазвичай ось в такому стані. Як бачимо, бджілки сидять в клубах, вони навіть не зайшли на середину рамки. Трішки піднялися спереді вверх. Не охолоджуємо швиденько. Але вже підняв, треба зразу піднімаю, дивитися, чи є тепло. Дуже багато показують, що і пишуть наші підписники, що вже розплід на двох рамках. Ну, розбирати ми не будемо, а просто покажемо. Ці е, трошки більше зайшли на середину. От, як бачите, який стан нашої карніки. Появився конденсат. В попередньому не було конденсату. Значить, можливо, і в нас вже є розплід. Ну, але я не раджу зараз колупати їх, дивитися, розривати, дивитися, що там є. Корму хватає, все буде нормально. Ось так гарно вони сидять. Ці сидять на сіми рамочках. Зазвичай сім, вісім, дев'ять. Слабачки сидять на чотирьох-п'яти. В... Через, є в нас сімейки через перегородку Д В П, ті взагалі на двох-трьох рамках гарно зимують. Щоб не казали, що ми вибираємо, отак розпочали і підряд буду вам показувати. Ну, сила середня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, сім вулочок, вісім. Є одиночні на дев'ять, десять. Ну, але їх спеціально шукати, показувати я не буду. Так, як бачите, в нас оці взагалі зжаті крепко сидять. Зверху в нас гніздовий корпус, знизу поставлений буферний корпус. Зжаті сидять спереді, до задньої стінки, в їх корму вдосталь. І лишній раз тривожити, і тим більше заглядати часто, я думаю, що місяць до їх можна за них не турбуватися, що з ними щось тут відбудеться, чи щось станеться. Дивимося далі.
Ось так. Ці на шістьох рамках піджалися ближче заставної, але вони ось тут є. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Це нормальна сила для карніки. Карніка Зінгер С шістдесят чотири має гарний весняний старт і гарний весняний розвиток. Відповідно. Тут є конденсату. Чуть-чуть є тепло, можливо, є якийсь розплід, але це ще в невеликих кількостях. Ось так вони сидять, ці більш жаті. Але, як бачите, метку ще до задньої стінки в їх вдосталь. Ну, отак, рядочок дойдемо вже. Хочу ще якусь слабішу знайти. І потім покажу ще, як зимують через перегородку бджілки. Ну, отак. Ну, плюс п'ять на вулиці, трошки вони, може, клуби вже й так, не такі щільні. Але зимівля йде непогано. По кліщові, поки дивимося, буду потихеньку розказувати, обробляли ми, ставили два рази полосочки. Оці взагалі сім'я наскільки крепша. От є таке в бджілок, ми зазвичай видьоргуємо е, крайню рамку, щоб нам е, весною було добре доставляти. І весь час сім'я, якщо крепша, вони стараються то, цей простір забити. Але на стан зимівлі це не впливає. Як бачите, ось такі сім'ї. Ця взагалі, якщо брати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вулочок, дев'ять рамок. Корму тут ще в їх на дві зими, можна сказати так. Ну, ховайся. Сонечко зараз буде, температуру сьогодні обіцяють сім, вісім. Можливо, сонечко й буде виманювати їх на вулицю, але це таке, це не так страшно. Ось так. Ця слабшенька сімейка. Ну, я б не сказав би, що слабшенька. Це, ну, карніка. Отак ми зимуємо. І подивимося останню в цьому рядочку. І підемо ось так. Ці більш жаті. Ось так клуб. До задньої стінки ще їм далеко-далеко. І меду тут предостатньо. Тут дві невеличких сімейки зимують через Перегородку. Ось так вони. Кажу, на дворі плюсова температура, клуби не такі зжаті, ну як в яких. Як бачимо, вони так якби одним клубом великим сидять. Корму тут вдосталь. І так, по результатах зимівлі на двадцяте січня. Е, швиденько ми пробігли всі наші сім'ї. Стан е, ідеально, можна сказати, так, як ми показали всіх. Е, бджілки деякі зайшли на е, середину, а більшість ще сидять спереді від передньої стінки і, і трішки піднялися доверху. Клуби, які, деякі більш зжаті, деякі трошки менш зжаті. По розплодові не дивилися ми і не рекомендую зараз їх тривожити, дивитися в цю пору. Обльотів, як я говорив, в нас не було від першої половини листопада. Таких обльотів, як показують люди, що пчоли оплетуються, можна сказати, так як навесні, в нас такого не було. Бджілки зимують. Ось так коротенько все, напевно. Хто не підписався, ще раз кажу, підпишіться на наш YouTube канал. Силочку для спілкування в групі Вайбері скину в описі під відео. Пишемо обов'язково коментарі, ставимо вподобайки, кому не подобається, ставимо палець вниз. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!